Сенсація на тенісному турнірі у Вімблдоні. Українець Сергій Стаховський переміг найтитулованішого гравця світу Роджера Федерера. Легенду сучасного тенісу здолала 116-та ракетка світу. Катерина Прудченко про сенсацію.
27-річний Сергій Стаховський здобув перемогу, на яку український теніс навіть не міг сподіватися. Він обіграв легендарного чемпіона Роджера Федерера, семикратного переможця Вімблдону, одного з найпрестижніших тенісних турнірів. Сергій Стаховський переміг третю ракетку світу з рахунком 3-1 у другому турі. Незважаючи на поразку у першому сеті, Сергій зумів відігратися в наступних трьох. Загалом спортсмен припустився 17 помилок. Для такого матчу це дуже мало. В ексклюзивному інтерв'ю телефоном телеканалу ТVi Сергій Стаховський сказав, що йому досі важко повірити у цю перемогу.
Победу я не праздную, потому что праздновать пока нечего, в принципе, только второй круг прошел, поэтому, думаю, если будем праздновать, то после окончания турнира. На данный момент сегодня у меня уже прошел плодотворный день, уже оттренировался, и сейчас, в принципе, уже после растяжки и массажа собираюсь удалиться и готовиться к завтрашнему матчу.
Для Стаховського поєдинок з гуру тенісу Федерером ніби гра з двома людьми, адже швейцарець – тенісист з усіма можливими титулами і перемогами. Сам Федерер, схоже, не очікував такої розв'язки. На прес-конференції після матчу титулований тенісист був без настрою.
Це було складно. Програш на Вімблдоні завжди був невтішним. Це незмінно. Тож мені просто треба пережити це. Без сумніву, деякі фінали не завдали такого болю.
Міжнародна преса відразу підхопила сенсацію і розрослася заголовками. Запам'ятайте це ім'я – Сергій Стаховський. В історії тенісу ще не було таких землетрусів.
Федерер на траві Вімблдону у другому колі, ну, це фантастика просто. Жоден з нас не давав Сергію жодного шансу. Я вважав, що Сергій зможе, якщо збереться, поборотися в одному сеті, може навіть його виграти. Але те, що він провів на такому рівні 4 сети, ну.
Український спортсмен грає в теніс із 6 років. Його характеризують як дуже старанного. Олександр Печонкін знайомий із Стаховським, коли тому ще було 14 років.
Это восхитительно, потому что человек, который сжимает зубы только для того, чтобы его команда выиграла и прошла в следующий круг, это уже говорит о многом, а не сливает матчи, как это делают, например, другие игроки. Он боец, он молодец, и я думаю, что эта победа – это как раз отражение того его внутреннего характера и внутренней сущности.
Щоб дійти до фіналу цьогорічного турніру, Сергію потрібно зіграти ще 5 ігор. Експерти кажуть, що зараз у нього сприятливі умови. До півфіналу так напевно. І жереб вдалий, і трава найбільше пасує до його стилю. Сам Стаховський бажає усім, насамперед глядачам ТVi, більше позитивних новин.
Конечно же, хочется поблагодарить и ваших зрителей, и всех за всю поддержку, которую они давали во время матча. И хотелось бы, конечно, пожелать, чтобы у нас было побольше позитивных новостей спортивных, не только из мира тенниса, но и из остальных видов спорта, которые бы заставляли радоваться наших болельщиков.
Катерина Прудченко, ТVi.